Математичну задачу, якій понад чотириста років, вирішила українка Марина В'язовська. За це їй присудили міжнародну нагороду – премію Салема, своєрідний Нобель для математиків. Марина В'язовська вирішила задачу щодо оптимального розміщення куль у багатовимірному просторі. Щоб зрозуміти, що це за задача, чому її так довго не могли вирішити та яке практичне застосування цього відкриття, ми запросили до студії Громадського кандидатку фізико-математичних наук, старшу наукову співробітницю Інституту математики Національної академії наук України Ірину Єгорченко. Добрий день.
Добрий день.
Отже, що це за задача і чому, чому вона така важлива? Чому, чому це відкриття дійсно варте уваги?
По-перше, ця задача дуже важлива, тому що вона має дуже широке застосування, зокрема в теорії телекомунікацій. По-друге, це просто красиво. То доведення, яке зробила Марина В'язовська, просто красиве. Всі в захваті. Оптимальна задача пакування сфер для нескінченного двовимірного простору була розв'язана ще там дуже багато років тому.
Воно виглядає як бджолині соти.
Так, так, це саме бджолині соти. Тобто це і є оптимальне пакування, тобто сфери вписані в оці бджолині соти, і є оптимальне пакування в двовимірному просторі. Тут один варіант. В тривимірному просторі справа набагато складніша. Але ми можемо створити таким чином це щільне пакування. Загальна ідея такого пакування зрозуміла. Це є одним з найбільш щільних пакувань. І для тривимірного простору існує дуже багато варіантів, тобто нескінченна кількість варіантів. Кількість оцих сфер, які доторкуються до однієї сфери, називається kissing number, тобто число поцілунків. Число точок, число сфер, які можуть бути дотичними до однієї сфери, це досить нетривіальна і цікава задача. В чому полягає практичне застосування з нашими восьмивимірними сферами і чому це так цікаво? Восьмивимірний простір використовується для передачі даних на великій відстані. Якщо передаються якісь дані, ну що таке у нас дані? Це передається набір якихось чисел. Ну, я пишу цілі числа, але, звичайно, вони там всякі різні можуть бути. Восьмивимірний простір – це просто простір наборів таких з восьми чисел. Задача пакування сфер в восьмивимірному просторі може застосовуватися будь-де, де є набори восьми чисел. Значить, чому це важливо для передачі даних? Ми вже знаємо, що завжди є якісь перешкоди. І тому, якщо ми в цій точці передали якийсь такий набір даних, в іншій точці отримали зовсім інший набір. Ми не знаємо, що ми отримали. Що нам робити? Краще передавати певний набір чотири числа, це те, що ми хочемо передати, а ці числа є певним чином контрольними. Тобто вони розраховуються за певною формулою з оцих перших чотирьох чисел.
Тобто ці числа вже не випадкові. І якщо ми тут щось отримали, ми можемо визначити, ну, більш-менш точно, там, з певною похибкою, ті чотири числа, які ми хотіли отримати в результаті. Ці набори чисел, які ми в результаті можемо отримати, мають бути упаковані таким чином, щоб е, ті окремі набори, які ми передаємо, були розмежовані. Сфери мають не перетинатися, а мають бути упаковані максимально щільно. Тобто ми не маємо витрачати зайву енергію для передачі наших сигналів. Чому цю задачу математики от так в захопленні вважають такою красивою? Тому що там використовується дуже багато різних галузей математики і використовується дуже багато різних прийомів, які вели оцей результат. Вона просто використала різні математичні методи для того, щоб уточнювати, уточнювати, уточнювати і так далі цю оцінку, і в результаті змогла зробити точну оцінку цієї формули для щільності пакування.